До сімдесятої хвилини ми повинні були, були вигравати з рахунком, ну, мі- мінімум чотири п'ять нуль. А це, але це не сталося, тому що ми не використали свої моменти, щоб е, удвоїти чи утроїти рахунок. За гру команди не соромно, хлопці старались, намагались е, грати швидко. Поділля. Перша їх нагода, е, зрівняли. Ясно, ми почали ризикувати, йти вперед більшими силами, щоб довести матч до перемоги. М, Але цього не трапилось.
А як вам
Хоча на дев'яносто першій хвилині, я зараз е, посмотрел момент, був чистий пенальті.
От, тільки хотів спитати, як вам суддівство, особливо в другому таймі?
Ворота Полісся. Рахунок на табло – це нічия, а то справа не наша. Наше е, покращувати свою гру і забивати голи, свої моменти. Тому за, за рахунок я незадоволений, а відношенням ребят і настроєм, бійцівськими качествами все було гаразд.
На футбольному полі нам було важко. Звісно, ми ставили, налаштовували на важку гру, налаштовували на те, що ми будемо грати в низькому блокі, закривати вільні зони, що потрібно буде справлятися з атаками Буковини. В, в структурі, да, були, в принципі, хлопці молодці, да. Ну, не все, звісно, давалось. дев'яносто хвилин правильно грати, поки ми не можемо, це неможливо. Звісно, були помилки, але бажання, бажання, гарні емоції, то, що ми більш-менш виглядали, скажімо так, добре на футбольному полі. Та, звісно, ну, то, що ми запланували, ми не планували там накривати, пресингувати, ми спокійно, так як планували, відійти, грати другим номером, так, і так і гра йшла.
Можна сказати, що результатом ви задоволені.
Результатом тут інша ситуація. Якби трішки було краще в турнірній таблиці, дома би не програли гру, То з виїзною нічиєю з Буковиною ми були б задоволені. А також, виходить, в нас в останніх трьох матчах одне очко. Це для нас, для, для мене, наскільки я завжди хочу вище перемагати, бути амбітним, то це замало. І тут вже не в тому, де ми грали, з ким грали, а тут вже, скажімо, наша внутрішня справа. <clears throat> Чому у нас в останніх трьох матчів один тільки заліковий бал? Це проблему будемо зараз. <clears throat> В чому проблема, будемо внутрішньо вирішувати.